Мої вітання, друзі! Так як я вам і обіцяла, <clears throat> сьогодні роблю огляд сортів томатів, які плодоносять червоними та рожевими плодами. В мене їх дуже багато, оце тільки маленька частинка тих сортів, які мені подобаються, які я вирощую щороку, тому що вони не тільки гарні, великі, м'ясисті, саме головне, вони дуже і дуже смачні. Але ви знаєте, минулого разу, ну я не знаю, як так вийшло, я зовсім забула про ось цей чудовий помаранчевий сорт, який називається чухлома. Я тільки пару слів скажу про нього.
Цей сорт з'явився в мене дуже давно. Сорт чухлому я вирощую щороку і дуже ним задоволена. Задоволена тим, що він невибагливий, задоволена тим, що він врожайний і що плоди в нього дуже смачні. Цей сорт можна вирощувати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Якщо ви вирощуєте його в теплиці, то висота томатів може бути понад два метри. У відкритому ґрунті він, звичайно, буде нижче. Він плодоносить китицями. І ці китиці зав'язуються ну, зовсім незалежно від тих умов, в яких вирощується е, томат. Е, квіти не опадають, я маю на увазі, що зав'язуються всі плоди, але так як пишуть на пакетиках, що може бути до п'ятнадцяти плодів в одній китиці, ну це неправда. Китиці гарні, дуже такі повні, але в них може бути до десяти плодів. У мене було саме більше, здається, вісім плодів. І ви знаєте, теж, як пишуть, що до ста двадцяти грам, в мене теж такі томати не були. Вага таких томатів в мене була від вісімдесяти до ста - ста десяти грамів. Ці томати напоминають такі невеличкі бананчики або витягнуту сливку. Вони м'ясисті, соковиті, солодкуваті, смачні, помаранчеві як зовнішньо, так і зсередини. Дуже багато каротину в них, тому такий колір яскравий. Вони дво-трьохкамерні, насіння достатньо. Можна використовувати, просто їсти з куща, можна робити салати. Ну, просто дуже гарний такий смачний томат, який я вирощую щороку і дуже ним задоволена. У сорті чухломи є ще подружка хохлома. Цей сорт я вирощувала давно, років сім назад, але так як з'являються весь час нові сорти, я перейшла на них, хотілося спробувати, а цей сорт відклала на довгі роки. Але в минулому році я знову його спробувала, і мені він подобається. Кущ високий, до Двох з половиною метрів. Плодоносить китицями. Китиці дуже гарні. В китиці може бути шість-вісім плодів, хоча заявлено до п'ятнадцяти. Вага плодів більша, ніж в сорті чухломи. Тут якраз йде сто десять, десь сто двадцять. Плоди міцні, щільні, дуже гарні плоди. Самі плоди двокамерні. На розрізі можна побачити, яка товста стінка в них є. І тому ці плоди дуже гарно ведуть себе і в консервації, і у в'яленні. Вони е, такі солодкуваті за смаком і взагалі вони дуже смачні. Тепер ще про дві подружки, тільки це вже великоплідні томати. Це сорт Клара. Це середньостиглий сорт, рослина потужна, таке стебло товсте, виростає десь до метра п'ятдесяти, добре облистяна ця рослина, плоди плескато-округлої форми, насичено червоного кольору. Маса таких плодів може бути чотириста-шістсот грамів. М'якош солодкий, соковитий, з чудовим смаком. Цей сорт має таку високу стійкість до хвороб в несприятливих умовах. Те ж саме можу сказати і про сорт Каміла. Сорт Каміла теж має висоту метр п'ятдесят, але вже плоди рожевого кольору, такої округлої форми, вагою десь грамів п'ятсот-сімсот, солодкуваті, плоди щільні, сорт стійкий до захворювань. Я їх завжди вирощую в парі. Ну а на розрізі ці томати просто чудові. Одне томатне м'ясо. Цей сорт, він дуже красивий. Це сорт розкішне гроно. І от як написано, що двадцять п'ять плодів може бути в китиці, ну десь так воно і є. Рослина не дуже висока, якщо вирощувати у відкритому ґрунті, це може бути до метра. Я вирощувала, то він в мене так і був у відкритому ґрунті, а в теплиці він може бути до метра вісімдесят. Це чудовий колекційний сорт ліпьошки. Теж високорослий, кущ міцний, плодоносить китицями, ось з такими плодами у вигляді перців. Китиці повні зав'язуються, плоди яскраво-червоного кольору, дуже смачні, мало насіннєві. Це можна побачити ось в розрізі. Я робила розріз і поперек, і здовж, і ви бачите, зеленої плями біля плодоніжки немає. Одне помідорне м'ясо. Чудовий сорт ліпьошки.
Вага таких томатів може бути до трьохсот грам. Це ще один цікавий сорт, який називається Давнє серце Аквітерме. Назва походить від італіянського міста Аквітерме. Чим він цікавий? Що на одному кущі плоди можуть бути ось такої форми у вигляді пухких таких сердець, але може бути і зовсім інша форма. Ось такі правильні серця. Але ці серця якісь такі плескаті. Дуже цікавий сорт, теж високорослий, гарний, міцний кущ, плодоносить дуже гарно. І, і вони плоди м'ясисті, соковиті, з ось такою м'якоттю на розрізі. Теж зеленої плями біля плодоніжки немає. Це цікавий сорт Давнє серце Аквітерме.
Великоплідних томатів мені ще дуже подобається ось цей сорт мамонт німецький рожевий. Є мамонт німецький золотий, а це рожевий. Кущ високий, міцний, плодоносить китицями. В кожній китиці дві-три ось таких помідорини рожевого кольору. Масою, як ви бачите, може бути і п'ятсот, і сімсот, і вісімсот грамів. Плоди м'ясисті, соковиті, дуже смачні. Я взагалі люблю ось такі великоплідні томати. Дуже подобається сорт китайський велетень, який я вирощую щороку. Але хоча висота написано до двох метрів, у мене він таким не виростає. Десь метр шістдесят саме найбільше. Але плоди ось такої, такого рожевого забарвлення. І коли його розламаєш, а він просто іскриться на сонці, бо має таку арбузну цукристу м'якоть. Дуже смачний сорт китайський велетень. Ну, ще можна зупинитись на ось цих томатах. Ви їх знаєте, це томат е, царський е, Дебарао рожевий, е, це е, Дебарао рожевий гігант, а це Дебарао гігант червоний. Ну, про Дебарао розповідати довго не потрібно, тому що це витривалі, дуже смачні, дуже врожайні сорти. Рожевий мед. Рожевий мед теж томат дуже гарний, рожевого кольору. <clears throat> Минулого року посадила в кутку теплиці. І для того, щоб плодоношення було більшим, я прикопала нижні пасинки, які взагалі-то я веду, я вже говорила, веду всі томати в два стебла, головне стебло і головний пасинок. Але так як я заглубила сильно
Цього минулого року саму рослину, пасинки виросли низько, і я їх прикопала. І вийшло, що я вела цей томат десь в чотири-п'ять стволів. І ось ці прикопані пасинки дали дуже гарний врожай. Ну, це майже ще одна рослина. Томат соковитий, м'ясистий, солодкий, недарма він називається рожевий мед. Гарний сорт, вже хочу побистріше, гарний сон Гіганте Сенза Семі. Ну, це, як кажуть, томат без насіння перекладається, насіння в нього є. Томат високорослий, міцний, плодоносить, як ви бачите, ось такими червоними, великими, плескато-округлими плодами. Дуже смачний, м'ясистий. Що ще? Ну, Тріумф Мехіко – це моя любов. Він мені замінив сорт Пузата Хата. Мені здається, він солодший, і тому я, я саме ним ну, от, свої вподобання якось закриваю, тому що плоди дуже гарно зав'язуються, без пропусків, плодоносять довго, до пізньої-пізньої осені, вони не мільчають, вони не опадають, вони не хворіють. І вони дуже-дуже смачні. Ну, як завжди, вирощую ще сорти Тарасенка. І ось в мене, як ви бачите, представлені різні такі пакетики різних фірм. І подивіться, один той самий сорт Надія Тарасенко. Але справа в тому, що на одних пакетиках написано, що це рожевий сорт з носиком, на інших написано, що це червоний, плоди червоного кольору з носиком невеличким. Ну, я не знаю, кому вірити. Я вирощувала Надію рожеву, він дуже схожий на <clears throat> гібрид Тарасенка рожевий просто. Ось такі плоди. Плодоносить китицями, дуже гарна врожайність, смачний сорт, дуже гарно веде себе в консервації. Ну, ось і все, друзі. Я думаю, вистачить для того, щоб у вас склалося враження, що є дуже багато таких чудових сортів, на яких можна зупинятись і зупинятися, тому що справді сортів з кожним роком стає все більше і більше. Ну, ось хоча б от не можу я
Не зупинитись і на цьому сорті. Це цукерка солодка бурулька. Сорт коктейльного типу. Вирощувала у відкритому ґрунті і в теплиці. В теплиці він не получається. Видно, йому не подобається та спека. А у відкритому ґрунті він плодоносить чудово. Виростає десь вісімдесят сантиметрів до метра. Китиці зав'язуються повністю. На кінчику таке, такий носик, він як шило, такий гострий, а плоди справді дуже солодкі. Це сорт цукерка солодка бурулька. Ну, сортів дуже багато, про всі не розповісиш. Кожен з вас знає ці сорти, але я все-таки вирішила вас, ну, можливо, якісь нові, про нові сорти вам розповісти. Ну, ось і все, друзі, на сьогодні. Здоров'я вам, миру, добра. І давайте спробуємо, щоб наші томати цього року були ще кращі і ще смачніші.